З одного кабачка у нас вийшла така тарілочка смачнющого, собственноручно вирощеного, нежирного, бо не в сковородці, не в кучі олії, а в аерогрилі робили. Рекомендаціон. Всім доброго дня! На городику виріс у нас такий кабачечок. Це той, що експериментальний. Звісно, можна було його вчора зірвати, але вчора він, може, отакий був. Я не знаю, скільки він там росте. І зараз ми його будемо годувати в аерогрилі. Ріжемо на кружочки. Такі кружочки.
Насіння немає ще. Ну, хорошо.
Розміщаємо їх на таке сито. Це для того, щоб лишня волога вона зійшла вниз.
От чого?
І зараз присолимо. Коли ми солимо, то там волога така виділяється і вона стече. Ну, так шарами викладаємо. Хвилин 15 воно постоїть, отак, просолиться. І всі ті процеси, які запустять, соль запустить, произойдуть. Поки наші кабачки просолюються, ми приготуємо соус. Соус, туди буде кріп іти, молодий чесничок, це все з огородика, помидорчик поки що з магазина і майонез. Попробуємо, ми в аерогрилі будемо перший раз готувати. Перша порція, якщо не піде в аерогрилі, пожаримо по старинці на сковородці.
Ось бачите, як виділяється волога. Сіль витягує лишню. Запах такий з'явився молодого чесночка, молодого свіжо зірваного кропу. Майонеза, бачите, небагато. Відносно. Небагато. Не чайну ложечку точно. Так десь 3 столових ложки, може 4. Все робіть все так, як вам подобаються ці смаки. І буде тоді смакувати іменно вам. Так, ріжемо помідори. Видаляємо цю частинку. Ножичок. Томатний ніж. Такі там на ньому зубчики маленькі. І дуже гарно ріже. Бо помідор доволі такий продукт, ну, овоч, м'якенький і звичайним ножом буде він приминатися. А так покажу нож сам. Бачите, отакі зубчики вон видно. Ще з городика ось я привіз щавля. Зараз в акуматор його заморозимо. М'ятина, наш лимонад, салат, листя на салат. Та бутерброди гарно робити на роботу хліб, потім листочок салата і зверху ковбаса. І воно хліб той якби не так розмокає. Загружаємо наші кабачки в аерогриль. Не будемо стелити пергамент, будемо користуватись досягненнями цивілізації, антипригарним покриттям. В паніровочку їх і на нашу поверхність.
Бризкаємо олійкою зверху, для того, щоб була красива хрустяща скоринка. І ставляємо в нашу чудо-піч. Попробуємо стандартну програму для овочів. Вона нам показує, що буде 180 градусів 20 хвилин. Але ми через 7 хвилин подивимось, що воно там у нас вийшло. Температури теж ми додамо зараз. Буде 185. І таймер наш включили. Працював наш таймер. І дивимось. Там ми додали температури до 195 градусів. Отак. Ну, зверху ніяк, а ну знизу якось можна подивитися. Зараз глянемо, що там знизу. Ні, продовжуємо смажити. Бачите, ми додали 195. Такий получився результат. Я вважаю, що рецепт достойний. От. І, як ви пам'ятаєте, будемо їх їсти із таким соусом. І помідорчик зверху. Хто не підписався на канал, то підписуйтесь, щоб не прогавити наступне відео. І помидорчик зверху. Красива їжа, це значить на 50% вже вона смачна. Це. І пахне смачно. Все, всім до побачення. Дякую, що дивились це відео.